Правильно. Їдемо в Рейсак.
В Рейсак? <laughs> Красавчик. Леся Петрівна, Надюха Сергійова, морда нагла. Так що, друзі, все. Вирушаємо з Григорієм вдвох. Шалений завар. Ти побрився?
Братина, засвіжився.
Ти куди? А не питала Оксана, куди ти їдеш взагалі?
Ні.
Чого?
Мене ніхто не питає.
Да? Так що, друзяки, все, вирушаємо. Їдемо на легковушки, на Віталіковому рендровері. Дає нам можливість їздити, використовувати, щоб не гнати нашого пораня бусяндера. Ну, думаю, скоро ми... Правильно, Гріш? Що, скоро займаємося і бусом, да? Що в нас?
Конечно, буде нова тачка.
Дев'ятку поремонтувати Сереги, потім що?
Малому, да.
Потім Віто, потім що?
Правильно.
Що?
ЛТшечка.
Все, і стаємо на приколи, і зав'язуємо з волонтерською діяльністю, да?
Да ні, братина, ми не можемо.
Так правильно, ми не можемо. А мені сьогодні один пише, так, чувак, займайся своїми своїми, це не твоя робота, хара вже піариться.
Так що. Чуєш?
65-та тачка, чувирло.
А, піар.
Каже мені, я вожу гуманітарку, ми знаємо, куди ви її возите.
Вози.
Ми її не бачили, їй Богу, я вам кажу. А я не бачили, що ні один не казав, що ви привозили гуманітарку, а ми горе, горе, горе волонтери.
І хлопці не бачили. Да.
Так що дякуємо за комент, але пішов ти в гузно. Так що далі буде, їдемо Пирятин, зупинка, кава, хот-дожки відміняються, але ми будемо зустрічатися з підписниками, будемо передавати, що, Гріша?
Правильно.
Коптілочку! <laughs>
Так що, друзі.
Що?
Я її даже обніму.
Да? Так що, ну ми ж обіцяли своїм глядачам і підписникам показати цього переможця скаженого, який...
Звичайно.
Що я?
Я про неї мріяв.
Мріяв. О. Але бачиш, як Бог розпорядив.
Ну, тепер буду вчитися.
А сьогодні Саня приїжджав до нас. Цей, що виграв перший приз, двоє поросят. Він каже, бляха, обично суперприз ставлять на перше місце. А я кажу, ну, вибач, Шелудько ж нестандартний пасажир. Поросята були в нього на першому місці, а коптілка на другому. Хоч і суперприз. Так що в нас було три Юрца, кстати. То був день Юрія, реально. Три Юрія виграли подарунки.
Перенесем той день, що
Все, значить, надо, ну ти вже запам'ятав його, правильно? Тобто в
Ну да, звичайно.
календарику обвести його і все буде чинчинарем. Гріша, куди ми їдемо? Правильно. Що ми веземо? Правильно. Що ми веземо? Коптілку. Так що ми ще раз тебе вітаємо від усієї нашої ютубовської команди. Реально, коптилка крута. Лесі Петрівни, в тебе номер є.
Буду вчитись у неї.
Спілкуєшся. Я тобі вкинув там пакетик ольхової стружки.
Ага.
Краще все-таки купувати сушену. Результат шикарний. Краще робити мікс, але вона тобі розповість. Так що, ну а сало м'ясо ти знаєш, де брати. Кстати, не забудь же забрати, Гриша, там кульок.
Так.
То ви вже з Лесією Петрівною розберетеся, там на передній сідушки. Ну що, я тобі дякую за твою активну участь, да, активну участь, за те, що ти підтримуєш і мене, і завжди. І я пам'ятаю, коли Калюнчик наш попав в ДТП, на жаль, ну, бляха, не було часу набрати, як там, що там. Але ну, повинен вже йти на поправочку. Я пам'ятаю той день, коли ти також донатив, і не тільки для того, щоб виграти коптильню чи якусь річ, ти завжди підтримуєш. Ну, фактично, з перших днів моєї волонтерської діяльності, якщо її можна назвати волонтерською діяльністю, тому що я себе не рахую волонтером, я вважаю себе обичним українцем.
Звичайно, Україна.
Да, ну, але є люди, які критикують нашу діяльність, ну, хай критикують.
То хай все залишається на їхній совісті.
Якщо нас критикують, знаєш що?
Ми йдемо попереду.
Правильно, ми йдемо попереду. Все, Гришка, помагай Юрчику загружати. Тільки дивися, візьми ті всі картонки у мене, застели їх на низ і, ну, так як вона у нас з цими всякими штуками, краще, щоб мозги були у нас зверху. Да, лучше застели. Гриша, це твій напарник, чуєш? У нього в ланосі так, як у тебе п'ятнашечки, як ти казав, у твої квіточки.
Машина повинна заробляти.
Правильно. Як каже Завгар, правильно. <laughs> Так.
Що? Правильно.
Правильно, все. Ми куди їдемо?
Тачка должна робити.
Правильно. Так що, якби не такі, як Юра, то ми б не їхали на Донецьк. І хто там каже, що ми собі цепляємо медалі, тільки завдяки гуртовій роботі ми маємо можливість вести і гнати тачку.
Так, ми ложимо дві сторони.
Дивися, я взагалі віз її лицем униз. Бо там стекло, і там у тебе, кстати, теж пустота, да, щоб нічим, ніде, нічого.
Оцим? А, оцим? Давай оцим.
Трошки раз, а потім тудою раз. Ну все, коптілочка в нашого переможця. Так що коптілочка, мандрик. Недалеко живе від мене. Кстати, якби не грюбана війна, ми могли приїхати тебе інструктувати, чуєш?
Ну, Лесі Петрівні, дивись, тільки стекло не розбий. Ма ще трошки.
То я може ще
Ще трошечки, ще трошечки.
А тобі.
А ну візьми, приміряй, приміряй акуратно, тільки не так, як деякий раз. Ще трошечки, капельку, капельку. І може туди щось, Юра, може якусь тряпку кинь, на всяк.
Ти якби вище її не подиметься вона.
Да, чуть-чуть, о, на всяк випадок, що.
Постав її на оці ці пильця, чуєш, на задню сидушку.
Оп, все, Америка голі баби.
Да. Ці сидушки тоді наверх.
Ну, а зараз ми це все діло прильємо.
Оце, мабуть, вже буде.
Візьми якусь тряпку сюди кинь, або картонку. Отак.
Ні, ні, воно доїде все.
Доїде?
Так, це вже.
Дивися. Так що місто славнозвісне Пирятин, заправочка БРСМ. Що, Гриша, правильно?
Правильно, кофійку і по хот-дожку.
Що? І. Ні, художку я не їм.
Я буду.
І по коробці, і погнали, веземо тачку в президентську бригаду. Мені так цікаво, кажуть, бляха-муха, президентська бригада, а ти везеш автомобіль. Да, ну, яка різниця? У нас маленька держава, яка потерпає від ворога, страждає все, і економіка, і все на світі. Та яка різниця? Всі хлопці потребують підтримки. Частково держава, частково ми, бо ми є всі держава. От, а люди трошки рівняють хрен з пальцем.
Кожен судить по собі.
Да, керівники влади порівнюють з державою. Держава — це кожен із нас. І кожен із нас повинен щось зробити для того, щоб
Не щось, а все. Все можливе.
да, по максимуму.
Да, і неможливе.
Коли тобі телефонують і кажуть, чи як голосове скидають, Серега, вже немає машини. Немає машини, мать її дригалом, немає сім хлопців з цією машиною. Оце, і я 3 дня ходиш, як в прострації. І приходиться і комусь там улибатися, і комусь в сраку, сука, заглядати. А що в тебе робиться в самій душі? І якщо тобі пітушня ще якась там пише всяку гидоту, останнім часом хейтять, значить, ми йдемо попереду. Знаєш, все нормально ми робимо, а ті гниди хай просто сидять і чекають, коли все завершиться, і кожен в першу чергу відповість там, перед Богом. Але нам, по крайній мірі, не буде стидно перед хлопцями і дівчатами. Дав би Бог, щоб вони скоріше повернулися додому. Все, правильно, Гриша, йдемо пить каву і погнали далі. Тобі, Юрчик, ще раз дякую. Від усіх підписників ми тебе вітаємо.
Всім, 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 всім.
Красавчик, красавчик. Главное, не сфоткалися, вже вдома сфоткаєшся. Прийшла ж мені фотку завтра. Поняв, жінку попросиш, каже, я її обніму. Все, давайте, погнали. Що ти, причесався?
Да.
Чуєш?
О.
Бо зараз машина проїде.
А.
Ти чуєш?
Чую.
Що?
Музика гра.
Так, музика грає. А подивися на дерева.
Штіль.
Що ти бачиш?
Штіль.
Які листя?
Зелені.
Ну. А де пташки?
Тютю улетіли.
Куда?
В теплі края.
Та ні, ни хрена.
А що?
Походу вони виздихали.
А, да.
Да, бо ми знаходимося де?
Правильно. В Решетіловці.
А хто тут живе? Правильно, Коля ДХТ. Ні, Стас то понятно, Стас нормальний чувак. Так що знову, мабуть, пташка вже здохла, не чуємо, не співає. Не нашептала йому на ухо, що Шелудько буде їхати з Авгаром на харківський напрямок. Так що, друзі, Решетіловка, заправочка яка?
Укрнафта.
Укрнафта, яка була побудована до Євро 2012, да? Бо на колонці написано, що?
Офіційний партнер.
Що написано?
Дизпаливо.
Євро 5. Так що, друзі, чому Ренджика, Ландровера, верніше, не Рендровера, Ландровера використовуємо, наварочка вона стоїть далі. І що значить, Григорій?
Правильно. Хоча далі.
Почнемо далі. А пташок не.
Время що? 2 часа ночі.
2 часа нема ще. А пташок?
Та без 10.
А пташок в Решетілівці нема. Виздихали, мабуть, курячий грип.
Да.
Да? Так що ми передаємо Стасу привіт. Йому респект і повага. Це мій підписник Коля ДХД Коріфанчик, який нас виручає вже неодноразово.
Да.
Так що дякуємо тобі, Стас. Цілуємо Решетіловську землю <laughs> і печемо далі. Правильно?
Правильно.
І що?
Правильно. Следующее. Наступна зупинка яка?
Попекли.
Правильно.
Харків.
Харків.
Харків. Все, далі буде. Отакий, друзі, руський мир. Прибули ми фактично до хлопців. Стали пересапнути. Ще трішечки нам залишилося. І сходив по-маленькому. І отака школа місцева. Отака вона в другому поверсі, воно в окні. Мабуть, то був кабінет біології чи зоології. Ось така картина. Цікаво. Так що такий руський мир. А ми там уже трошки позасинали. Щось нас не задовольняє, то те, то се. Дав би Бог, щоб до нас це не прийшло. Але тільки люди в порівнянні, коли, наприклад, знаю по собі, поки батьки були живі, то ми їм нерви сотали. А коли їх не стало, то готові були віддати все на світі. Ну, отак і ми. Коли У нас все добре, то ми ні про що не думаємо. Просто відокремлюємося і така ситуація. Поки нас це не стосується. Ну, дав би Бог, щоб воно нас і не стосувалося. От така школа, от такий красивий пейзаж. Ах, сука. Десь я вже цього дракона бачу. А я думаю, я просто думаю, ми ще ж ніколи не зустрічалися. Та думаю, але ж ти мене то бачив, це я тебе не знаю, як. Да, так що, друзяки. Так, во. Санька, обіймаю твого товариша Максюху, правильно ж? Не перепутав? Хто з вас Максюха?
Да. Да, це Юра.
Це Максим, це Юра. Ну, у нас день Юри, у нас в нашій лотереї виграло три Юри. І ми, як їхали до вас, у цьому відео буде, як ми в Пирятині передавали одному із моїх підписників, переможцю, він виграв суперприз, це коптильню Мандрик.
Да?
Ну, так що, Юрій, в тебе також ще один є приз, ще в нас один.
Ага.
Я манав би, конечно, таких переможців, щоб такі подарки їм дарили, але я рахую, що ну, це буде, бляха, якось так щось я ж теж почав знову розпереживатися, не знаю, чого так. Наче вже ж не перший раз, так що це вже, друзі, для моїх глядачів звітуюся, це 65-й автомобіль. У нас там ще є заготовки, це за півтора року.
65-й.
Завдяки нашій з вами плідній роботі ми це все діло зробили. Ну а також працюємо в напрямку РЕБ, резина і багато іншого. Я просто дякую своїм глядачам і своїм підписникам, і мешканцям міста Березані, які мене підтримують, тому що буває, йдеш по місту, зайшов там у банк, а людина підходить до тебе і тобі таку оба в карман руку засунула, каже, дякую вам і пішла. А це приємно. Ну, хтось каже, що Шелудько, ти гнида. Ну, то таке, прийде час, я кажу, якщо у вас є підозри, будь ласка, є в нас там, хто там, Служба безпеки, там різні інстанції, пишіть на мене заяву, хай мене там беруть за яйця, піднімають і провіряють. Мені красніти нема ні перед хлопцями, ні перед моїми дітьми. Це зробили ми дуже швидко завдяки їжачку. Віктор, машина вже на базі, ми її не продали. І завдяки Олегу Вікторовичу, який каже так, якого хрена гнать одну машину, якщо в нас є два чоловіка. Я кажу, ти мене знову заганяєш в конкретні, конкретні долги. Але коли вона вдома є, це рішається дуже швидко. Так що, друзі, Олександр White Crystals, це твій земляк, це твій, як сказати, друг дитинства, да?
Да.
Да.
Друг сос.
Як у нього позивний?
Кусік.
Кусік. Так що Санька Кусік. Вчора він у мене був, у нього трапилась біда, але я його вчора не знімав, у мене трошки не було настрою. В нього там теж трапилось ЧП, дякуємо йому, він привіз нам 200 літрів дизеля. Ну, я думаю, що він перед тобою відрапортувався, що така і така ситуація, що він був у Шелудька, все нормально. І він виграв, кстати, ж двоє поросят. Ситуація яка? Це вже третій раз їх розігрують. То виграв Саня Корвет, який нам допомагає, оставив потім Інна Топчій, вірніше, родина Гусєвих з Америки залишилися вони. Ну, а цей раз Кусік виграв. А як у Кусік? Є одне предложення. Ми залишаємо їх в Шелудька, раз в тебе нема в Києві, де їх там держати, на 10 чи 14 етажі, я не знаю. Та й світла немає, якось відра тягати вниз, вверх не гоже. То я кажу, я можу тобі залишити їх у мене, будете приїжджати по очереді, пораться зранку і ввечері. Кажу, не питання. Так що, ну, такий невеличкий, це так, по шутку, звісно, але пошуткували, поспілкувалися, вчора трішки провели часу. Так що, Санька, я, в принципі, як, підтримую всіх захисників, але коли ти розумієш, коли є людина, з якою ти вже спілкувався, коли людина розказує вже історію, і коли каже, в хлопців є там енна сума грошей, десь там в районі там 120 тисяч гривень, чи не могли б ми допомогти? Так легше робити, доходити до якоїсь мети. Коли розпочинати з нуля і хтось там каже, у Фейсбуці автомобілі коштують, там заходиш 80 тисяч гривень, я кажу, у вас є можливість взяти телефон і просто подзвонити. Все, баста. Ну, або зайти на польський сайт, можливо, на польському сайті там будуть вони там і 3,5, і 4 тисячі доларів, але треба порахувати, скільки це буде коштувати привести її в порядок. У нас десь були документи, я не знаю, чи в цій машині, чи в тій машині, скільки їжачок у неї влупив. Помниш, там була машина щось, 1,80 тисяч гривень. Ну, ми ремонтуємо, ми знаємо, що це таке. Так що, щоб я, головне, не забув, я тобі дам, Максюха, їжачка ж номер. Ти з ним созвонишся і скинеш номер машини і свої дані, щоб зробили доручення безпосередньо на тебе. Це я ще раз для своїх людей кажу, які там заходять і не знають, як. Є три варіанти. Перший варіант на частину, який категорично кожен із хлопців відмовляється. І я думаю, не треба розказувати причину. Другий варіант – це розмитнити машину і заплатити ще там 130 тисяч гривень, а то й більше, в залежності від автомобіля. І третій, самий такий сказати, це сама така схема дурна, і вона, я не скажу, що вона кримінальна, але вона для мене як безвідповідальна, тому що це фонди.
Правильно.
Фонди, ну ми купуємо автомобіль за свої кошти, але ми віддаємо, наприклад, чи Віталіку, чи Віктору, хлопці заганяють за кордону, і вони її передають фонду як благодійну, дар Божий, коротше. От у мене вже дар Божий 65-й, якщо розсудить, мені типа 65 машин, мені подарували, щоб я передав. Да? Тобто за ваші, за людські кошти. Немає фінансової звітності. Але для того, щоб прискорити процес, для того, щоб зекономити ті копійки, то ми, ну так роблять усі.
Ну, правильно.
І немає механізму, що там буде далі. Ну, судячи з цієї ситуації, як люди до цього всього відносяться, як відносяться до військових, то я думаю, що Не хочеться казати погане, але варіантів у нас небагато, але ми вистоїмо. Як вчора мені писав один в коментарях, і ти віриш, що ми переможемо? Я просто вірю, що нас не переможуть, тому що душу, серце українське просто і культуру, яку несуть такі, як моя Надюшка Сергійова, українську пісню, там, і традиції, і багато іншого, яке в нас убила Солдепія, забрала. Я ж кажу, коли я йшов у школу, мені казали: "Красная армія, сука, всіх победит". Але ж ми всі так кричали. А зараз кажуть: "Я ж так не казав". Та як же не казав, як ми жили, сука, ну, 79-го году випуску, Made in СССР. Ну розумієш, от і вся ситуація. Так що давайте будемо дивитися правді в очі, але історія зовсім інша. Але, ну, трошки по мандякам, тож задачу ми фактично виконали. Я дякую також Ігоряну, там ми трошки вам привезли водички. Я думаю, ти на відосику, якщо вчора заходив, дивився. Але я від людей ще раз відрапортуюся, тому що в нас є люди різні. Так що Діма трошки дав водички, Саша дав мівіни ящичок. Тут є в нас ще ящичок два енергетика від Ігоряна. Це обична питєва вода, вона слабогазована, можна варити чай, можна їсти варити, можна просто пити.
Діма Шевченко, братан.
Діма Шевченко, Ігорян, тобі ж, дякуючи цим хлопцям, трішечки ми вам привезли. Продукти харчування є в кого взяти.
Дякую. Сразу по позиціям розгонимо.
То вже ваші хлопці, що хочете, те робіть. Будемо в ваших країнах. Ну, ми в ваші краї це перший раз сюди заїхали. А скільки? Ну, це ви виїхали від лінії фронту далеченько. Тож ми знаходимося від Вовчанська скільки? Десь кілометрів 30?
Скільки?
50 десь, да?
Менше, да, щось 20 десь.
Менше? А, 20 кілометрів від Вовчанська. Так що не були ми на цьому напрямку, але ми зметикували з Гришею, тому що нам треба було до вас і треба на Покровське. Ну це дебільний маршрут би був би тягнути лафету, машину і тягнути за собою ще дві машини або залишати там в Чугуєві. Це вийшла б якась дурня. То ми вирішили, дякуючи Віталіку, це ще один хлопчина із Польщі, який мене ще ніколи в житті не бачив. У мене вже дві машини, за одну я вчора віддав, стоїть у дворі. На вірочку. Жінка привезла прямо додому з Польщі, поїхала зараз на Дніпро, на Запоріжжя, привезе ще одну машину до мене в двір. Ну, тобто, кому вони там потрібні, бо я їх не замовляв, він їх може, ну, реалізувати. А буває таке, що треба, то ми і забираємо. Так що, ну, якось так. Там ще, кстати, є маленький компресор, дякуючи Роману Петрах, це мій підписник із Стрия.
Дякую, якраз нас нема, да?
І там є Донкрат, який також харківський мій підписник, Серега Мозговий, він тоді прислав їх штук 6, дякуємо йому. І ключ також від Мозгового Сергія Балони. На жаль, забув укинути троса. Запаска є, а і ключ балони є. Так що от такі справи. Так що задачу ми виконали з глядачами на 12 балів по п'ятибальній системі, і пішли вони всі кобилі в гузно, правильно? Гриша, я кажуть, в сраку. Да, хай там уже вибачають, я вів себе доволі, так сказати, нормально на своєму каналі, ну але коли оце ці всі моменти зараз происходять, нас хейтять, почали більше хейтити, то значить що? Значить, ми правильно робимо. І коли мені скаже такий, як Максим і Юра, що Шелудько, та ти ж лошара, ти ж, сука, сидиш, ти ж ухилянт, ти ж не воюєш, іди до нас. От тоді, можливо, мене совість замучує. Хоч я кажу, якби я не мав ішемічну хворобу серця і мене Гриша по дорозі не откачував, да, то я, можливо, б і пішов би так само, як пішли мої хлопці. Але я кажу, в кожній родині повинен хтось із чоловіків залишатися. Якщо, наприклад, є підприємці, які тримають землю, і в них там в родині батько, два сини займаються землею, велике підприємство, три керівника. То хай ці два сини йдуть, захищають свої статки. Ну я правильно кажу, а батько хай керує. Я думаю, керувати він справиться. Він був колись, сука, головою колгоспу при совєтській там владі. То я думаю, все було б добре. Ні, чомусь свої статки повинні захищати такі. І коли я виставив пост, що, ну, що типа бідна мати плаче над могилою свого сина, а багатіям типа пофіг, да, то мені написали, ти не правий. Я просто в співвідношенні в процентному. Є люди, які маючи статки, я бувши, їздили, передавали Легіон, ну, Свобода Росії пацанам. І, ну, на жаль, що вони не можуть зніматися, тому що в них всі родини там. І чоловік каже, чуєш, у нас в підрозділі є спортсмени, чемпіони, є люди, які мають у Москві там по 5, по 6, по 7 квартир. І вони просто покинули і прийшли боронити кого? Мене, Грицька, і мою сім'ю, і тих, кому похер більшість. Тому що, ну, там не гепає, нема війни. Так що я від усіх глядачів, я ще должен вас обняти, Гриша, держи таракана цього. Від моїх мамочок усіх ютубовських, тому що в мене дуже велика аудиторія, жіночок таких від 45 і там до 70 років. Вони продвинуті такі круті тітки, які дивляться YouTube, які вміють підписуватися, які вміють скидати посилання. І вони просять завжди: Серега, обійми хлопців за нас. Ну їх тільки двоє, так що від усіх своїх глядачів, від чоловіків, від дітей, ну від моїх, як мамочок, як вони мені в матері годяться, в мене вже матері 20 років немає, то я обіймаю Максюху, бо я його не обіймав. А дебели, вони всі такі дебелі.
Дякую.
Це один я тут, сука, дрищ приїжджаю. Юрчик це взагалі, тільки не переламай.
Да, Юрчик у нас.
Красавчик. А ти родом звідки?
Чернівці.
Чернівці. То ти вуйко.
Ну даже не з Чернівців, а саме гори з Карпатів.
То ти вуйко. Ні? Боже, буде до кого в гості поїхати.
Да.
Гриша, Петровна мріяла поїхати грибочка знайти. Так що, друзі, ми не будемо хлопців затримувати. Ми на цьому будемо завершувати відосик. Зараз ми зробимо фоточку для Саньки і для нас на згадку.
Для Ігоря. Ми зараз там знімемо фотку, щоб він скинув своєму руководству, що ми не продали в Харкові там на площі водичку, да, без лейбочок. Так що на цьому буде, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. І я вклоняюся перед кожним із вас і дякую від себе за те, що ви у мене є. І машина, ще раз кажу, вона не хлопцям потрібна, а вона потрібна безпосередньо такому, як Грицьку, мені і вам усім, щоб вона в них була. Щоб хлопці могли завести, підвести, вивезти пораненого, т.д. і т.п. Да, на жаль, це розходний матеріал. Ми передали, да, на торік 2 неділі, та нема ще 2 неділь.
2 неділі. Нема, да.
Немає машини. Да мать би і дригалом ту машину. Немає хлопців.
Хлопці загинули.
Да, жалько, і я 3 дня не мог прийти до тями. Але це реалії сьогодення, і люди повинні розуміти, ми повинні не падати а далі працювати.
Це війна.
На цьому все. Не забудьте підписатися, хто не підписався, написати коментар. Подякувати нашим захисникам. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шалений Завгар і притрушений Шелудько. Глуший.